Вітаю! Сьогодні буду готувати салат під назвою Світлана. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Беру тарілку, харчове кільце. Цей салат я буду робити шарами. Тому першим шаром буде червоний буряк. Натираю його на велику терку. Відразу сюди ж. Розрівнюю бурячок, присолю, майонез і розмащу. Наступним шаром будуть плавлені сирки. Натру їх на маленьку терку. Також розрівнюю сирки, майонез. Тепер знадобиться сардина. Рідину я зіляла і потрібно перем'яти її виделкою. Забрати які лишні кісточки. І тепер буде шар сардини. Знову майонез. І зверху на маленьку терку натираю яйця. Розрівнюю, трішки присолю, майонез. Тепер залишилося дрібненько нарізати пучок зеленої цибульки. Тепер зверху на салат викладаю цибульку. Розрівнюю і ставлю салат в холодильник приблизно на одну годину, щоб всі шари поєдналися, просочилися. Ось погляньте, який гарний вигляд має салат.
Наче тортик. Смачного!